これはミハイロさんです。ミハイロさんはにせんにじゅうにねんさんがつにウクライナ国家親衛隊に参加しました。彼は国家親衛隊のだいじゅうご機動旅団カラダグに所属していました。最初は後方支援を担当していました。にせんにじゅうさんねんの初め、ミハイロさんはザポリージャ地方に移動し、カラダク旅団の一員として最前線、いわゆるゼロラインで任務を開始しました。そこでのじゅっかげつかんで、ミハイロさんはにどの重傷を負いました。
Був на Запорізькому направленні, там і отримав ранення в районі Малої Токмачки. Як я попав на фронт? Я пішов добровольцем з початку війни. Спочатку ми з, з моїм племянником пішли разом. Він залишився в Одесі служити, а, ну, а мене перевели після Нового року в двадцять третьому році. І зразу я попав на фронт. Мене там місяць десь приблизно тримали, поки е, е, определялись, куди я саме попаду, в яку роту, яку бригаду і все інше. Е, я там пробув десять місяців до поранення.
最も厳しい瞬間はにせんにじゅうよねんくがつさんじゅうにちに訪れました。敵が撤退したときに大規模な砲撃を開始しました。ミハイロさんはカラダク旅団の仲間たちと塹壕に向かう途中でしたが、その道のりが彼の運命を変えました。
Штурмували нехороших людей, одним словом, і накрила сто двадцятим мінометом. Ну, десь приблизно полтора часа я чекав евакуації. Я прокинувся, коротше, сознання потеряв в скорой помощи, як мене перекинули в скорую. Получається, вже в сознание прийшов, бредил, ну, Таке собі состояние було. Самий важчий був. Остальних просто е, е, осколками посекло, плюс-мінус. А я самий найтяжчий був. Е, я б е, закрив з собою, получается, е, ну, удар на себе попав.
負傷後、ミハイロさんはザポリージャの病院に運ばれ、その後ドニプロ、さらにキーウへと移動しました。
В Запорожжя, потім через е, приблизно через двоє суток мене переправили е, в м, Дніпр, а з Дніпра е, ніч я там переночував в лікарні, і мене переправили е, в Київ на, е, на поїзді евакуаційному, ну, спеціальному, е, тому що була загроза, е, що будуть обстрілювати сам Дніпр. І з самих тяжелых е, лих, е, м, по іншим містам був приказ, как бы.
しかし、じゅうごの義肢センターで治療を断られるという非常に困難な状況に直面しました。
Переправили в Київ, і я там е, знаходився приблизно дев'ять-десять місяців е, до того, як е, попав во Львов. Е, Чого я поїхав во Львов в лікарню? Е, Бо мені сказали, е, ну, я з Superhumans е, договарювався, щоб вони мені- мене поставили на протези. Е, Вони, я з- скидав їм е, фотографії, получается, е, вони в- знали мою історію, как бы, туди-сюди, вони говорять: "Все, приїжджай, все зробимо", туди-сюди, наобіцяли, ну, коротше, е, менше з тим. Я приїхав на следующий день, як я приїхав, там плюс-мінус ще, ще два, дні, два дня пройшло, мене оформили там туди-сюди. Е, приїхав сам, е, мама вже приїхала, получается, во Львов. Е, і ми разом поїхали в Superhumans, получается. И после тщательного, так сказать, осмотра, е, там е, парень е, був, е, який мене осматривав, е, ну, короче, він конкретики с- мені не самого не дав. То есть е, він отговаривався, е, що у нас немає е, таких е, спеціалістів, ну, типа, в этом роде, по праву ногу именно, потому що у мене половина стопи на правій немає. Ну, е, і після всього е, Е, Я там е, так і продовжав лікуватись. Е, Мені очі лікували, там е, ще по мелочі. Реабілітація там по мінімуму була.
最終的に日本のリハビリプログラムへの参加がミハイロさんに回復への道を開きました。現在、部分的な義肢と装具を受け取りが、義肢の開発はまだ進行中です。
Спасибо большое е, е, главврачу лікарні, він допоміг мені е, подати документи на закордон е, на протезування. І е, благодаря е, йому і мамі е, я попав в Японію. З міністерства позвонили, а, сказали, що відправляють в Японію на протезування.
Ага.
Я зрадів. До мене відношення е, с- від них е, добре. Е, якісь е, м, вопроси, е, вони допомагають, які мене турбують, одним словом. Е, Є нюанси, ну то скоріше по м, бо- побуту, тому що язик, с- ну, е, я не трохи важко, так.
Мгм. Трошки важко.
Японський дуже важко дається, <laughs> якщо чесно. Ну, взагалі не дається.
<laughs> А якусь фразочку, може, знаєте, вивчили?
<laughs> Е, Конічива.
О, чудово, супер!
ミハイロさんによると、最前線では、戦車や装甲車などを装備が最も不足していました。しかし、体く両団の戦士たちは、そのような厳しい状況の中でも、誇り高く守備を続けました。
Я не згоден, що вони повинні мирний договір і все інше. Е, ну, це е, безумство якесь. Ну, зачем повинна бу- бути ця війна? Ну, е, можна було взагалі, якщо так відкрито говорити, як в чотирнадцятому році нафіг отдали той Крим нафіг, і так само половину України, либо всю Україну тоді віддайте, і е, будемо під Росією повністю. Ну, зачем е, оці е, поранені, дуже важкі інваліди пооставались? Я не говорю взагалі про м, які вже з- В землі знаходяться. Ну, це взагалі для мене, ну, не бі- я ка- кардинально не згоден з цим. Ну, емоцій не вистачає, наскільки я обурений, обурений цим. Е, ну, е, от, оті, що вони питаються е, території отжати, які вони вже, по суті, захватили, що м, половину України, ж, грубо говоря. Е, ті, на тих, е, там же остались нормальні українці, які е, переживають за нас, які хочуть, щоб ми в Україні остались жити і все інше. На їх оставить на произволь судьби, це взагалі, ну, це неправильно. Е, Підтримка на, на даний час дуже е, нам потрібна, і ми, е, ну, е, головне не втрачати надію е, е, в тому сенсі, що ми отоб'ємо свої території. Нам їхні території нахер не надо, а дайте наші з Кримом, со, всі, со всіми е, територіями, які повинні бути в Україні, які були изначально до чотирнадцятого року. Я дуже вдячний Японії, що вони мене прийняли, що наших військових е, приймають. Дай Боже, так і буде происходити. Е, Це дуже важливо для нас. Е, Наш е, народ е, дуже сподівається на це, е, щоб вони е, нам допомагали по максимуму, що зброєю, що е, протезуванням, що, ну, загалом взяти е, ситуацію. Е, Дуже важливо е, підтримка е, Японії і, ну, і всього світу, не тільки Японії, по факту, тому що без підтримки, ну, у нас взагалі шансів не дуже.
ウクライナの人たちがミハイロさんに会いに来ると、彼はどんなに困難でも外に出て交流する力を見つけます。それはウクライナが英雄たちを忘れていないという強いメッセージです。
Я був вчора на заході в, е, ну, Ніколая, цей, е, так, вчора гарно провев час.
Свято Миколайчика. <chuckles>